Не твоя справа, Бенджі.
Ще й як моя. Якого дідька?
Бенджі, ти чуєш мене?
Ітан! Ітан, де ти є?
Я у гелікоптері на хвості у Вокера.
Секунду! Як ти заліз у гелікоптер?
Ти вмієш ним керувати?
Ти сказав гелікоптер? Якого біса ти робиш у гелікоптері?
Яка різниця? Слухайте! Ви вже відшукали другу бомбу!
Досі шукаємо, та наявність бомби нічого не вирішить, якщо не буде детонатора.
Я знаю, дістану.
Якщо він в іншому гелікоптері. А як ти його дістанеш?
Придумаю щось. Відшукайте бомбу, а я дістану детонатор. Я обіцяю. Я обіцяю. Будьте готові.
Слухай, Ітан, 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 чуєш мене? Я... Бенджі! Бенджі! Лютер! Хто-небудь!
Ясно? Так. Усе вийде, усе вийде. Що тут у нас? Це швидкість. Швидкість. Далі потужність. Це потужність. Вантаж. Як мені здихатися вантажу? Висота.
Тепер стрипер.
Я все ж лікар, а не електрик.
Пробач, це хрінь з зеленими ручками.
Є.
Провід у моїй лівій руці.
Чорний.
У лівій руці.
Це твоя ліва рука.
Сорян, інший провід.
Червоний.
Так, червоний у моїй правій руці.
Краще уточнити.
О, яка розумниця.
Це тобі, шановний.
Нічого собі!
Що тобі?
Піднімайся!
Так. Мудак.
О, чорт!
Ах ти ж виродок. Гаразд.
Ой-ой-ой, забагато, забагато! О, Боже! О!
Візьміть вище. Візьміть вище.
А?
Земля. Земля. Візьміть вище. Візьміть вище.
Намагаюсь, намагаюсь.
Земля. Земля.
Бенджі, я не можу нічого знайти. Здається, ми помилились місцем.
Сліди усюди. Це місце просто ідеальне.
Отож, я знаю Лейна. Якщо шукаємо тут, це тому, що він цього хоче. Я у поселення, Бенджі.
Зачекай на мене, чуєш? А Ільза, здається, ми не помилились.
Переріж провід оцей.
Є.
Поверни цей шуруп проти стрілки дуже повільно.
Ну, то як Ітан?
Сама знаєш, той самий Ітан.